Слава Богу, доброго ранку. Божою мілостю ми з вами зустріли новий день. Будемо дякувати Богові за прожиту ніч і просити благословення на сьогоднішній день. Сьогодні в нас четвер. 24 липня, іюля. І ми з вами будемо читати утренню молитву. Спаси Господі всіх, хто долучається до молитви. З вами чтець Анатолій Почаїв. І ми будемо молитися. Всім доброго ранку з праздником. Спаси Господі, слава навіки Богу. Молимося. Господи, благослови. Во Отця і Сина і Святого Духа, Амінь. Боже, Божие будь мені грешному. Господи Иисусе Иристе, Есенье Божий, молитвы ради причистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас, Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Царю Небесный, утешитель души истины, и живистей, и вся исполняй, сокровища благих и жизнеподатель, приди и все лися вны, и очистинный от всякой скверной спаси, блаже душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилый нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилый нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилый нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки віков, амінь Пресвята і Троїце поміли нас, Господи, очисти рехи наша, владико, прості беззаконня святий святи і посіти, істині наша, наше, ім'я твої раді. Господи, поміли, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і во веки віков. Амінь. Отче наш, наши, жийся на небесех, да светится имя Тведа, царствие Твое, да, да будет воля Твоя, яко на и на земле, хлеб наш насущный даж нам днесь, и остави нам долги нашей кожи, мы оставляем должником нашим, и не веди нас в но избави нас от лукавого, восставший от сна препадаем к блажим, и английской песню пием Ти сильнее, Свят, свят, свят си Боже, Богородиця і поміли нас, слава Отцу І Сину, і Святому Духу, ододра існа, ми Господі, і сна воздимийся, Господі, уми про святі ним і сні, ми отверзі, воєжі п'ятітя, святая Троїце, свят, свят, свят си Боже, Богородице, і помили нас, і нині, і приснові во віки вікова. Амінь. Внезапно суддя приятика його ж до діяння обнажаться, но страхом зовим полуноші. Свят, свят, свят іс, si Боже, Богородиця і поміли нас, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помили, Господи, поміли, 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 Господі помілуй. От сна восстал, благодарю Тебе, святая Троице, як многі ради Твоя благости до терпіння, не прогни і лиси и і намерение и грешно, не же поговорил месіців за конями моими, но чоловік в любстве обычно в нечай жащин не воздвигли си, поєже вот и славу, славу державу Твою, і нині пресвяти мої очі мисленные, отверзи мои уста, поочам Твоїм, і разумейте заповіді Твоє, і творите волю Твою, і пейте Тя висповідані не і воспевайте Все Святое ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і Пресно, і во віков. Амінь. Прийдіть і и Цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся, і преподем Христу, Цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся, і преподем самому Христу. Царів Богу нашому, <кій> помілю я Боже, по віліцей мілості Твоєї, і по множеству щедрот Твоїх очист і беззаконня моє, на іпаче в беззаконня моєго, і од гріха моєго, очистям, як беззаконня моє, аз знаю, і гріх мой предо мною, і свинуті Тібі єдиному суріші, і, і лукавої, і при тобою Сотворіх. Якогда правдишися во слове всех твоих победишевник да судить ті, се бо зачат єсім в грисах, родиня, мать моя, се боистину возлюбились, и безвесная тайная при мудрості Твоєї веси, сі, и і чися вмиши м'яких, і паче сніго белюся, слуху моєму дайся радості веселье, возрадуйся, кості смиренні, отвраті лица твоє грех моїх, И вся беззаконие моя очисти. <клес> Сердце чисто созиде мне, Боже, и дух прав на Велтробе Моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твое свята не нее томи от меня, воздаш ми радость спасению Твоего и Духа младышным отверди беззакония научу беззаконные путем Твоим нечестивее як Тебе обратятся. Избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуйся язык мой правде Твоєї, Господи, Осне мої отверзиши, и уста моя возися, хвалу Твою кошебе восхотели все жертвы, дал би Хо, все свяжені, неблаговоліши, жертва Богу до сокрушен, серце сокрушенное и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволенням Твоим Сиона, и да созидутся стены Иерусалимские. Тогда благоволиши жарту всі возношения всесужегаемое, тогда возлежат на алтар тільці. Вірою верою єдиного Бога Отца, Вседержителя, Творца неба і землі, видимим же і невидимим, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, і и Живого от Отца, Рожденого прежде всіх век, света от Света, Бога істина от Бога істина, Рожденная, несотворена, единосушна Отцу им же Вся Быша, нас ради человеки нашего, ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии Девы и во человеческоеся, <клухи> распятого Жезаны препонтистом пилатей, страдавшей ребена, и, и воскресшего третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего Дисну и Отца. І паки і ряду, що со славою судить живим і мертвим, його же царстві не будет конца, і в Духа Святого Господа животворящого, і же от Отца ісходящого, і же со отцем і Сину споклоняй, і славимо, благо ловшего Пророки, Воєдину Святою соборною і апостольською Церковь, исповідь Едино Крещение, восставлення ріху, Чаю и мертвих мертвых и жизней будущего века. Аминь. Боже, Очистимя грешного, яко, ні, же сотворив благое пред Тобою, на избави ме от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да не осужденного Твер зуста, моне достойная, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына, и Святого Духа, нині и присно, и во веки веку. Аминь. От сна восстав, полоношной пісні приношу те спасе, и припадай вопиюте, не дашь мне уснути в гріховній смерти, но ущедлими рассмыся волею, лежащими в линусе, скорее восстави, и спаси меня в предстоянии молитвы, и по сне ночь не воссиями день безрешен Христе і спаси Мя. І і висияй, і безрішен, Божий, спаси мя. Тебе, владыку, человеку любчи, от сна, восстал, прибегаю. И на дела твои я подвязаюсь и милосердием твоим, и молюсь о Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави меня от всякие мирские і вещи дьявольского поспешения, и спаси меня, и веди в Царство Твои вечное, Ты бойся, Мой Сотворитель и всякому благопромыснике Податель, о Тебе же все упования мои Тебе славу висилаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же мною Твои власти, великими щедротами Твоими дались мне рабу Твоему мимошедшее время, нощийся, без напасти прийти от всякого зла противна. Ты сам, владико, всяческих творчеств, подобен и истин Твоим светом и просвященным сердцем творить волю Твою, ныне и присно, и во веке веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божий сил и всякие плоти вышни, живы, не смиренные серця сердца же отробы, испытуя и сокровенные человеком, я и предведы, безначальный, пресносушный свете, у Него же несть применения или приложені осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество Твоих шадро дерзающих. От скверных Тебе, Остен Творим, и остави нам пререшение наше, я же делом и і и і мыслей, Ведьнем или сорішенне нами, и очистинный от всякой скверной плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенную мыслею всю настоящую життя наш прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня єдинородного Твого Сина, Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, вон же сославу, и судя всех ж до отдать по ділом Него, да не Паче, облинившийся, но бодрствующий воздвижен, и в дело не обрядшемся готове, в радости Божественных чертох славе і Осовнидем, и дежи празднующих глас непрестанний, и неизреченные сладой зрящих Твоего лица доброту Неизреченное, Ты Бои все истинный свет і и освящай всяческое, и тяпое все тварь во веки веков. Аминь. Я благословим Вышней Божии Господи, милости творящего присно с нами, Великая и жене исследованная, славная, и же и ужасная, не из числа, подавшего нам Сново покоєння Мощи наши, и ослабление трудомного трудне плоті, плоти. Благодарим тя, коні погубили сі нас, коні нашими, но чоловік у любства лиси обичне в нічайні, лежаще, не воздвилися, Одежи слава славить державу Твою, Тим же молим безмирної Твою благость, пресети наші мислі, О часа, и ум наша тяжкого стали на отверзі восстави, уста і наша уста, исполня Твоїх волєния, возможем, не поколеблемо Моті же. Исповідатися Тібі во всіх і от всіх, славім Богу, беззначальному Отцу, Своє, народним Твоїм Сином, і все святим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков, амінь. Госпою, благодай Твою владичице, молютя, у мою благодаті, ступаті, правом я настави потім Христових заповідей, в діті к пісні песні у нині унині Связана пленницями, рехопадень, і мольбами Твоими разреши, Бога невесту, мій и во сохраняй бурющих враг, ізбавляющих м'я. Жизнодателя Бога рочої, мерщины, ми оживи, я же святний вечерній, рочей, душу мою сліпшую просвети, О, дивна и палата дом духа Божественна мені сотвори, врача рочої, врочою душі моє многолетнеї страсти, бурею, кості бур'ю, зимя покаяння зим'я і направе, избавия Огня вечно еще і червя же злагой тара, дамя и више безсомрадование, <кхем> и же мноюм рехом повиника Ново Сотворим Бішашого, нечувственное пренепорочное сорішенні, Страна, муки всякие, покажи мне и всех, молі. моли, небесные милые веселья со всеми святыми сподоби, Пресвятая Деву, слыши глаз, непотребного раба Твою острою, давай мне слезам причистая души моя, скверно очищающие, стена не от сердца приношу Ти непрестанного сердце владычице, молебную службу мою прими, Богу благотробному принеси. Привіша я, ангел мреска, у превыше превысше слитье сотвори, святоносная, синь небесная, духовную благодать у меня направи, руце, воздею и снег, похвалению, оскверненный, скверная, ся непорочная, душетлиных мне пакостей и Христа, прилежно умоляющий, честь и поклонение подобает, ныне и и во веки вековыми. Но милостиве, все милостиве, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви, шели воплотились, и сейчас, Когда спасейшие всех, и Бах, и спасе, спаси меня по благодати, молю тя, А ще Бога Дил, спасейшие меня нисе дар на дух паче, и в но еще дротах незреченной милости, веры рекли реклиси, о Христе мой, жив будет и не узрить смерти во веки. А що, бо вери, я жить спасает си і сиверы, и спаси мне, ко Бог мои і Создатель. Вера же вместо дел доменится да мені, Боже мой, не обрящище, бо діл не оправдающих м'я. но та вера в місто всіх, Та да отвіщає, та да оправдит м'я, та да покажет Мья, причастника славы Твоей вечной, да не убо похитить м'я Сатана, и похвалить Солове, ежеоторнуть Мя от руки Ну и хочу спаси, или не хочу Христе, спаси мой, предвари скоро, скоро пои Бог, Ты поиси Бог мой, чревая Матери Моя, сподобия Господи, ныне возлюбить тетя, якоже возлюбить и на той самый грех. <coughs> и пак и поработать и тебе без тошно, точно, якобы поработать, прежде свято нельзяму, же поработаю тебе, Господу и Богу моему, и Иисусу Христу. Во все дни живота моего, ныне и присно, и во веки веков Аминь. Святые Ангеле, предстояй окаянный моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешно, не відступи от від мене за невоздержание Мое, не дашь места лукам моему обладать мною насильством, смертной Святели, укрепи Укріпи ищую худу и руку, и настави мене на путь спасенья. Єй, святы, Яннере Божий, Хранителю и Покровителю, окаянный моей души и тела, вся мені прости, великий миття оскорби их, во вся дні живота моего, и аж, что, что зареши пришедшую норсию, покрими в настоящий день и сохрани всякого искушение противного, да не ресе ресепневою Бога, и молися за м'яку Господу. Да, утвердит меня в страхе Своем и достойно покажет мне раба Свои благости, Аминь. Пресвятая, владычица Моя Богородицы, святыми Твоими всесильными мольбами, отжени от, от меня смириного окоянного раба Твоего, уныние забвения, ни разумы, и вся скверная, лукавое, хульное помышления от окаяного моего сердца и от помраченного ума моего. І погасі пламінь страстей моих, як они і и избавими от моїх лютих воспоминаний і предприятий, і от всех ті злив, свободи м'як, яко благословенный сі от всех родов, і славиться при ім'я им'я Твоє вовеки Амінь. Моліте, Бога о нас, всі ти угодники яко ми усердно к вам прибігаєм, скорим помощникам. І молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благослови на Тив женах, и плод чрева Твоєго, яко Спаса родилась і душ наших, спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє победи православним християнам, на супротивне даруя, і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство. Спаси Господі і помілуй Отця Мого Духовного, родителей моїх, сродників, начальників, наставників, благодій. Всіх нині нами тут помінаємих і всіх, просивших у них помолитися всіх воїнів на полі брані. І всіх православних християн. Упокой Господи, душу особших раб Твоїх, родителей Моїх, сородніх, благодітелей. Всех нині нами тут поминаем их усопших сродніков, всіх воїнів на полі поле браней биенных и всех православных христиан, и простимся с решением і и і невольное, і царстві небесної, Царствие Небесное, достойные, Сякого истину, блажите, Богородицу, пресноблаженная и пренепорочної Матерь Бога нашого, Честнейшая и Херовим, и славнейший, без сравнення с без ісління Бога, слава Рочу Ісусу, і Бору, і Цвітя величаєм, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віки віков, амінь. Господі, помілуй, Господі, помілуй, Господі, помілуй, Господі, благослові, Молитв в раді, причисте Твоє матері, сілою чесного і жертворящого Христа, Святого апостола Андрія Превозванного, святих і всіх всех апостолів, і и святих отця нашого Николая, архієпископа мерикийского чудотворця, святого равноапостольного великого князя Владимира, святих великомучеников Георгія Победоноса, Целитля Пантелимона, святої великомучениці Варвари, священномучеников Кіпріана Мучениці і Остинії, Приподобних і богоносних Отець наших Міфодія Іова і Амфілохія, Чудотворця Почаївських, Антонія Феодосія і прочих чудотворців Києво-Печерських, Сірія і Нікона Раднішки, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, Ніктарія Егінського, Святих і Праведних Бога Отець, Іоакіма і, і Анни, Святої Великомучинці, Єфимі Всіхвальний, мученика Кіндія Пресвітера, Святої Равноапостольної, великої княгині Ольги, у святому Хрещенні Єлени, Священномученика Ілларіона Троїцького, архієпископа Вірейського, іжії пам'ятниці соврішаєм і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божій, поміли нас грішних. Амінь. Спасі Господі, браті і сестри, за молитву, Божою милості ми з вами. Починаємо новий день, новий день, дякуємо Богові за ніч і просимо благословення на предстоящий день. Всіх Ольги, сьогодні, хто носить це ім'я в честь святої княгині Ольги, з Днем Ангела вітаю, всіх, кого день народження, з Днем Народженням вітаю. Молимося святий равноапостольній княгині Ольги, щоб вона молилася за наш народ, за нашу державу щоб Господь послав мир на нашу землю. Спасі Господі, всіх вас, хто був на молитві, спасі Господі, за ваші лайки, подобайки, за вашу підтримку. З вами був Чтець Анатолій, всім гарного Богом, благословенного, мирного, плідного, християнського дня. Спасі Господі, всіх. Сьогодні у нас четвер поста немає. Тобто без день, коли немає посту. Добренько, поможи всім Боже, спаси Господі, всіх з вами був Чтець Анатолій. Ще раз всіх спасі Господі, всім Божої допомоги. Ввечері <кій> будемо живі, здорові, десь в 23-й певно сьогодні. Будемо надіятися, що нічого не зміниться. Бо сьогодні також день обіцяє, дасть Бог бути дуже плідним. Спаси Господі, нас із Німеччини слухають, Бачите? Господня земля і все, що цю землю. І ми всі є Божі люди. І ходимо під Богом. І прославляємо Бога, і стараємося бути Його. Послідувателями. Спаси Господі, все, поможи Боже всім.